Хочу тебе запитати, а я тебе.
I'd like to ask you.
Давай скажемо разом.
At the same time.
Давай.
One, two.
Один, два. Ти зробиш мені пропозицію? Що? Неочікувано. Як там твій герпес? Це в тебе герпес, а я просто носій вірусу. Незвичайно. А слабо? Бачиш сліпого пацана, задуй всі його свічки до того, як він розкумекає. Без цензури. Їх синуля навчається вдома. Головне, щоб у Кевіна був нормальний шкільний досвід. Обережніше, ботанідзе. Ей, гляньте, що у нього за херня на лобку. Неймовірно. Сюрприз. Це бля лепрекон. Я вирву твої яйця і засуну тобі в пельку. Яйця. Він тільки про них і торочить. Невимовно. Там 10 тисяч народу, які думають, що ми лайно. Лайно чи ні, я вами пишаюсь, але ви можете перемогти. В яку гру ми граємо? Баскетбол. Якого кольору ці хлопці? Білого. Так ідіть і вбийте цих чурок. Вони чорні, вони білі. Це не хокей, бля. Хріново розплановано. iBabe – високоточний музичний плеєр. Пацани будуть вставляти свої пеніси в вагінальний порт, а вентилятор їх повідрізає. Ви ж тестували? Були якісь застороги? Без мізків. Ей, можна мені зайти? Тут Дебі Кларк, дівка, з якою ти ходив. Буде стрьомно. Ні, чекай, мамо, мамо, мамо. Приготуйся до фільму. В тебе місячні. Що робити? Треба заткнути. 911. Тут з вагіни кров хлеще. Маєм піцу і губки. Таке не пробачається. Боже! Ні-ні-ні. Ти відсмоктала у бродяги з чарівними бобами? Але він був чарівником. Це звіздець. Холла Беррі, Джерард Батлер, Анна Фаріс, Хью Джекман, Джонні Ноксвіль, Крістофер Мінц-Пласе, Шон Вільям Скотт, Емма Стоун, Кейт Вінслет. Одружитися з ким? Зі мною. Ти мужик чи шмата? Я подумала, що треба бути наполегливішою. Фільм 43. Скільки ще довбаних разів я маю сказати, що ви чорні, а вони білі? Тренер, ви ж казали, що всі ми божі діти. Бог своє зробив, він зробив тебе чорним, він дав тобі довгий член. Так подякуйте йому, сучі сини.